І хоча вступна кампанія до вишів ще не розпочалася, Міністерство освіти та науки України вже опублікувало рекомендовану мінімальну вартість за навчання на контрактну форму. Ціни вражають, зокрема у херсонських університетах вони стартують від дванадцяти тисяч гривень за рік. Проте від вказаної суми батьки можуть відрахувати вісімнадцять відсотків, адже понад десять років в Україні діє податкова пільга на навчання. За роз`ясненням отримання такої знижки ми звернулися до Херсонського державного університету. Керівниця юридичного відділу ХДУ пояснює, процедура здійснюється згідно зі статтею сто шістдесят шостою Податкового кодексу України.
Особа, яка отримує освітні послуги платно за кошти, за власні кошти, має право наступного року за минулий рік отримати податкову пільгу. Це ось вісімнадцять відсотків повертається від оплати, яка здійснена. Всім без виключення. Єдина умова повинна бути така, що особа, яка отримує пільгу, цю податкову знижку, вона повинна працювати і мати якийсь прибуток. Ось цього прибутку вони мають право отримати. Це більше відноситься до працюючих студентів або до їх батьків.
Щоб повернути вісімнадцять відсотків від сплачених за навчання коштів, необхідно виконати певні дії, передчасно зібравши пакет документів.
Це, перш за все, повинен бути договір на цю особу, яка отримує. Це довідка з місця роботи про е, доходи за минулий рік. І це повинні бути документи, які підтверджують сплату за вказаним договором саме цією особою. Потім ці документи вивчаються налоговою. Як правило, протягом місяця-півтора повертаються ці вісімнадцять відсотків від суми контракту.
Якщо оформленням знижки займатиметься студент, то під час звернення має надати і оригінал довіреності від особи, яка сплачує за його навчання.
Довіреність студент тримає у себе її постійно, це нотаріально засвідчена довіреність. А коли він приходить для укладання договору, то він її показує, що він має право укладати договір від імені цієї особи, в довіреності це прописано. І тоді ксерокопія, завірена ксерокопія докладається до цього договору. Тоді студент розписується з власним підписом під договором. Но це стосується тільки повнолітніх осіб.
Податкові звіти роблять за календарний рік, тому подавати декларацію можна до кінця року. Сьогодні деякі студенти та їх батьки нехтують податковою пільгою, аргументуючи нестачею вільного часу для здійснення процедури. Саме тому керівництво Херсонського державного університету йде їм назустріч, забезпечивши юридичний супровід.
Людині окремій це зробити складно. Тому у нас в договірному відділі Створена структура, є особа, яка за це відповідає, яка буде готувати абсолютно всі відповідні листи, там податкову службу і так далі, для того, щоб забезпечити повернення цих коштів тим е, студентам або їх батькам. І таким чином просто порахуйте, що е, від е, тієї вартості, яку виставляє університет і отримує ці кошти на е, рахунок державного казначейства, вісімнадцять відсотків буде повертатись.
Тож радимо студентам-контрактникам використовувати усі можливості, скористайтесь своїм правом.